Говоримо про наших рятувальників, про ДСНС. Ми завжди з великою повагою ставились до їхньої роботи, відчули її наповно під час повномасштабного вторгнення, наскільки вона потрібна, наскільки вона небезпечна. Але останнім часом, коли росіяни почали масово застосовувати тактику повторних ударів, побачили, що це означає для працівників ДСНС, тому що вони першими приїздять на виклик, незалежно від того, чи летить наступна ракета, чи ні, вони перші там, де потрібно рятувати людей. І, на жаль, стають об'єктами повторних атак. Ми бачили кадри, від яких просто розривалося серце не лише в українців, а й потрапило це все в закордонні медіа, коли син просто не може стримати сліз, коли під час повторного удару загинув його батько. Він сам приїхав на виклик, це сталося все на Харківщині. І ця історія не поодинокі, просто ця історія була так добре візуалізована і дала нам можливість відчути наповне цю мужність, цю відвагу і це горе. Яким чином в ДСНС реагують на нові виклики? Чи змінилися в них протоколи? Чи можуть вони в якийсь спосіб захистити своїх працівників? Про це ми говоримо з Олександром Хорунжим, пресофіцером ДСНС, який долучається до нас в прямому ефірі. Пане Олександре, дякуємо дуже, що ви з нами. Тактика повторних ударів. Так, ми її бачили. От перше, коли я пам'ятаю, коли ми побачили тактику повторного удару, це було в Києві, я маю на увазі на власні очі, коли була одна з перших атак шахедів по Укренерго. Туди вже встигли приїхати і медіа, і рятувальники, і зазняли повторний удар, коли всі рятувальники намагалися медіа казати: біжіть, ховайтеся під землю. Рятувальники були на місці і, чесно кажучи, нікуди не рухалися. Тактика повторних ударів насправді є порушенням конвенції про правила і звичаї ведення війни. Що в цій ситуації далі планує робити ДСНС?
Марічка, дякую вам за теплі слова про рятувальників, перш за все. Всім слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дійсно, алгоритми вносяться, і повторні удари були не останнім часом. Вони відбувалися фактично з початку війни. Єдине, що останнім часом їхня інтенсивність дещо збільшилася, набагато збільшилася. За дорученням міністра внутрішніх справ робочою групою ДСНС, відповідно, було опрацьовані зміни в статут дій у надзвичайних ситуаціях і в статут дій під час гасіння пожеж. Відповідно, наказ вже фактично розроблений.
Були внесені рекомендації, і ці рекомендації стосуються саме конкретизації дій підрозділів ДСНС під час виконання завдань за призначенням у населених пунктах та на територіях, що потрапляють здебільшого у зону обстрілів. Це перше. Друге, це забезпечення індивідуальними засобами бронезахисту, бронежилетами, бронешоломами відповідних класів і медичними аптечками і так далі. Уточнення порядок моніторингу безпекової ситуації і багато інших, автоматизація певних процесів, які відбуваються під час ліквідації надзвичайних ситуацій, і багато інших процесів, про які б я просто не хотів говорити, для того, щоб не давати певної інформації ворогу. Все починається з розвідки, коли рятувальники отримують інформацію, і, відповідно, під час проведення слідування на місце надзвичайної ситуації вони уточнюють дані, яка допомога потрібна, одразу аналізується, скільки сил і засобів потрібно для ліквідації, локалізації і проведення певних рятувальних робіт. На основі цього, на основі проведення розвідку і моніторингу, відповідно визначається кількість сил та засобів, їхнє розміщення і порядок проведення робіт. Це основне те, що стосується саме алгоритму.
Пане Олександре, взагалі, яка зараз статистика ДСНС, скільки людей брали участь в ліквідації наслідків ракетних ударів, скільки людей отримали поранення, пошкодження, скільки загинуло, це якщо ми говоримо от, власне, про структуру ДСНС за часу широкомасштабного вторгнення Росії в Україну.
З початку повномасштабного вторгнення у нас внаслідок обстрілів під час виконання завдань у нас загинув 91 співробітник ДСНС і 351 отримали поранення. Така от цифра. І сюди входять не тільки саме рятувальники, які ліквідовують наслідки прильотів російських, розбирають завали, пожежні. Сюди входять ще і наші піротехнічні підрозділи. Загалом цифра по рятувальним підрозділам така.
Пане Олександре, хотілося б тоді торкнутися теми соціального забезпечення співробітників ДСНС. Ми дуже, в принципі, зараз непогано орієнтуємось в соціальному забезпеченні військовослужбовців. Ці цифри постійно називаються і в ефірі, під час ухвалення різних законів. Дуже добре вже всі знають, навіть хто не служить, в якій зоні, скільки хто отримує грошей. А співробітники ДСНС, чи вони, от ті, які виїздять на ліквідацію наслідків ракетних атак, чи є вони учасниками бойових дій, чи відповідно держава їм оплачує їхню роботу, чи є відповідні компенсації для їхніх родин? От ви зараз говорите про кількість загиблих. Яка у вас зараз з цим ситуація?
Безумовно, відповідно до вимог розділу 10 Кодексу цивільного захисту України, все порядок організації виплат, порядок організації відповідно зарплат і отримання компенсацій, все це відбувається і відбувається фактично так, як це і відбувається в Нацполіції, дещо як і військових. Зокрема, якщо рятувальники працюють саме на деокупованих територіях або території, які примикають до районів ведення бойових дій, то там виплата є відповідно додаткова до 30 тисяч. Якщо саме безпосередньо виконують там на нулі певні функції, так як евакуація людей або інші заходи, то це може бути виплата до 100 тисяч, в залежності від того, де вони виконують свої обов'язки. Звісно, з загибелью, з пораненням рятувальників виплачується теж. Держава забезпечує виплати цим рятувальникам, сім'ям рятувальників, які загинули або постраждали. Тобто все регулюється окремо, звичайно, є і санаторно-курортне лікування, реабілітація, зокрема і психологічна реабілітація наших рятувальників, вона є обов'язковою, і там, де люди брали участь у розборі завалів або у надзвичайних ситуаціях, пов'язаних з загибелью людей, то, звичайно, вони мають проходити таку реабілітацію. Тому ДСНС дуже слідкуємо за цими процесами. Знаєте, у нас такий велика сім'я, великий колектив, тому до людей відносимося в першу чергу дуже-дуже, скажімо, добре, і все, що стосується забезпечення, виконується.
Пане Олександре, в першому запитанні Марічка згадала про те, що ця тактика повторних ударів – це порушення Женевської конвенції, так, і правил взагалі ведення війни. Чи Україна в цьому плані буде якось апелювати до міжнародного права? І чи, можливо, вже ми апелюємо до міжнародного права, збираються якісь докази, кудись направляються?
Безумовно, така робота постійно проводиться, і це стосується не тільки, на, скажімо, обстрілів наших рятувальників, не тільки по людям, а ще й по техніці, і ще й по підрозділам, тому що обстрілюється часто останнім часом ми фіксуємо обстріл пожежно-рятувальних підрозділів, зокрема це і на Сумщині, зокрема на Харківщині, Донеччина, і от буквально один із останніх випадків, коли обстріляли, внесли фактично третину будівлі ДСНС дивом, ну, завдяки і дивом не постраждали, завдяки тому, що спустилося вчасно рятувальники в укриття, вдалося запобігти трагедії загибелі або поранення рятувальників. Такі випадки всі фіксуються. Відповідно, наша юридична служба передає ці випадки, по-перше, в Міністерство юстиції, яка має відповідно функцію для того, щоб представляти там країну і систематизувати ці звернення. По-друге, Безумовно, на кожному такому випадку, якщо стосується це людям, або наших людей або прильотам, то працюють правоохоронні органи і фіксують такі випадки. Тому є база, напрацьована база для того, щоб, звичайно, відповідно до міжнародного законодавства робити відповідно позови проти російських терористів.
А пам'ятаєш, Марічко, у нас нещодавно була тема про те, що можна подавати заяви на те, щоб отримувати компенсацію за знищене збитків.
В міжнародний реєстр збитків.
Так, чи ви вже починаєте таку роботу і чи можуть кожен працівник окремо подавати такі заяви в цей міжнародний реєстр збитків? Чи чули ви про цю ініціативу? Це у нас навіть офіс запрацював.
Так, але поки що вони приймають заявку.
Це ви кажете щодо рятувальників чи щодо цивільних людей?
Щодо рятувальників, от самі рятувальники, які постраждали внаслідок оцих повторних ударів росіян.
Безумовно, така інформація відповідно доводиться до особового складу, і ті, хто мають право це зробити, відповідно, наші рятувальники, вони обов'язково цим скористаються.
Пане Олександре, мені хотілося б на кінець нашої розмови згадати вашого колегу Андрія Гречаного, який вчора став таким дуже помітним на київському напівмарафоні. Це рятувальник, який пробіг 21 кілометр, повну дистанцію напівмарафону з фотографіями і в повному обладнанні рятувальника. Я можу уявити, що це десь більше 10 кілограмів важить, в пам'ять про загиблих рятувальників на Харківщині. Велика шана і велика подяка. І хочу просто ще раз звернути увагу на небезпечність і ту саму пожертву, яка потрібна вашій службі. Ну і велике, велике спасибі бігуну, який зміг, ну, це дуже складно і бігти, по-перше, вчора було доволі спекотно, і це дуже важко пробігти таку дистанцію з такою ношею. Тому дякуємо. Пане Олександре, і дякуємо вам, що долучилися.
Дякуємо вам дуже. Слова підтримки, чесно скажу, що кожного слова підтримки дуже важливі для рятувальників. Це, напевно, найвища нагорода, яка є для кожного працівника ДСНС.
А ви набираєте зараз нових людей? У вас є рекрутинг, можливо, на певні якісь спеціальності?
У нас є, звичайно, кадровий апарат працює, і там, де не вистачає людей, я просто скажу, що у нас на добі зараз знаходиться, щоб ви уявляли, 7200 рятувальників і близько 2300 одиниць техніки. Це ті, що чергують прямо зараз, оберігають людей і виїжджають у випадку будь-яких надзвичайних ситуацій, в тому числі прильотів. Можемо збільшити до 16 тисяч в зв'язку з напрямком, є резерви створені. Це ціла система побудована. Хочу запевнити всіх, що служба ДСНС, вона працює як класний годинник, і алгоритми всі відпрацьовані. Тому люди однозначно можуть покластися на ДСНС, отримати допомогу, і в тому числі і фізичну, психологічну, будь-яку.
А людей набираємо. Будь ласка, звертайтеся і будемо дивитися в залежності від особливостей, від фізичних особливостей людини, і ми раді поповненню, звичайно.
Пане Олександре, дуже вам дякую. Дякуємо. Приєднуюсь до слів подяки від Марічки. Дякуємо вам дуже, що ну, такі оберігаєте наш спокій в такі дуже критичні моменти. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС, був гостем прямого ефіру.